Всім доброго часу доби, друзі, з вами знову я, Waret. І сьогодні у нас буде Hello Neighbor Release. Хоча, по ідеї, по логіці, має бути Hello Neighbor Alpha 4 проходження. Але вийшов один мод, цікавий мод, що заміняє сусіда в Hello Neighbor Release на одного з аніматроніків. А сьогодні у нас буде Фредді. Вони, по ідеї, мають бути якісь набагато швидші, мають кидати скрімери. Коротше, має бути цікаво і страшно. Тут у нас є дві версії цього Фредді Фазбера. Halloween і Original. Давайте виберемо поки що Original. Halloween. Halloween не будемо вибирати, хоча можна потім Halloween попробувати. Давайте New Game, хоча краще виберу отак от Select Act, а фінал у мене чомусь закритий. Де мої сейви полетіли, я не знаю. Давайте акт перший. Ну, цю кат-сцену можна пропустити, ми її 200 разів бачили. І так. Опа. Угу. Так. Тут на F я вроді маю щось сказати, головний герой має сказати A вроді, чи щось таке. Я бачив відео по цьому моді, але чомусь нічого не робиться. Добре, давайте бігти до самого дому сусіда. Там катсцена вроді має бути цікава. Я її пропускати не буду. Хоча, може, тут сусіда не замінили іменно в катсцені. Ні, його не замінили. Ну, давайте вже додивимося до кінця. Бо там далі вроді як має бути скрімачок. О, блях. Ось таке. Ось таке тут буде замість звичайної анімації сусіда. Ось таке тут буде такий скрімер. Добре, давайте попробуємо пройти перший акт хоча би. Я взагалі планую так от розбити проходження всієї релізної ігри на перший акт, де буде Фредді, і далі другий якісь інші аніматроніки, і третій теж так само. Там вроді їх три штуки якраз. Бонні і Фоксі ще є. Добре, давайте хоча б проберемось. Стоїть. Стоїть. Проберемось в дім до сусіда, хоча я не знаю, як назвати вже сусід чи Фредді. Давайте проберемось до нього додому. Акуратно. Попробуємо погуляти тут.
Якщо він не проти. О боже! А що він робить? Він стріляє?
Охей, я
А ні, він ходить. Включив телевізор.
мой накал личисец. Гисёдня растует аридичная, зыбоблачная доси пограбзонам денелевшаном радокке.
Привіт! А, отак от його, коли приближаєшся, видно, а коли приблизився, вже ні.
И масса рахуше вонесе е тишесятидя
Ну сидить він там, дивиться телевізор. Добре, так, треба згадати ще, як проходити перший акт. Тут замок, тут вроді відкривачкою треба. Тихо, тихо. Ти сюди. Іди на двір, іди на двір. Тут вроді відкривачкою треба відкрити це, а відкривачку я забув де взяти. Чесно, забув. Боже, який він різкий. А тут можна якось його налаштувати, щоб він помаліше був? Ні, вроді нема. А ну-ка. Ой, ой, а вот. Вот тепер у нас персонаж і говорить. Добре. Мені вроді треба на другий поверх залізти. Там. Ну, проходи, проходи. Там буде, я забув навіть, що там буде. Там буде у нас вроді ключі від машини. Ось так от. Але зараз я попробую сюди пройти акуратно. Тільки не заміти мене, окей? О-о-о-о! Ні! Ну, він якось помало. Та якби він швидше має бути. Анімації його замідляють. Анімації, от він випригнув з вікна, у мене був час втікнути, а так би, якщо б не було анімацій, то би тоді було краще. Так, мені треба ще якийсь предмет взяти, щоб вікно розбити. Ну, допустим, там ось ти. І я, до речі, не замітив, тут є музика, як він за тобою жениться, чи немає? Вроді немає. І від цього страшніше, від цього. Ну ти ж не допригнеш до мене, все, давай. Давайте я залізу вже сюди. А у нього тут пилісос є взагалі. А ну мені. Тихо, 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 тихо. Побіг! Формула 1 на ножках. Добре, давайте розіб'ємо вікно, вже заліземо на другий поверх. І я тут свисну. Ей, ну. Подивимося, як він до мене залізе. Давай.
Ей!
Ей! Іди сюди.
Ей!
Ей! Де ти є?
Ей!
Ей! Ну, він не хоче до мене проходити. Давайте візьмемо ключі від машини і вже заберемо магніт чи що там в багажнику. До речі, треба включити ще Вентилятор. Але я не пам'ятаю, для чого він. Чесно, от реально не пам'ятаю. Він вроді тут просто для декору стоїть. Важіль. А, вроді сюди треба було щось ставити і воно вентилятором мало здуватись на важіль, важіль нажимався, за той час треба було добігти до цієї платформи, що на дворі знаходиться. Боже, як же ж я давно в це все не грав. Ну, тепер появився привід, щоб поіграти в це. Причина появилась. Добре, взяли ключі від машини. Відкриємо, вона і тут погуляє теж.
Ей!
Ей, і втікаємо звідси. <laughs> Не встиг. Чуть-чуть не встиг. Ні, ну мені цей мод уже подобається. Він мені вже дуже подобається. Я думав, чесно, що буде тяжкіше якось. От, відкриваю машину, я вже маю магніт. Все, мені лишилося на задньому дворі чи лом притягнути, чи що. Я вже. А, вроді там та відкривачка і буде. Алло. Алло, сусід, не знаю. Фредді.
A few moments later.
Треба, все, ні, я не хочу тебе кликати, йди, відійди від мене, лишися. Відстань, відстань, відстань! Не хочу, не хочу він відставати. Добре, давайте вже притягнемо. Тихо. Він десь бігає. Він десь бігає. Чи мене шторить? <laughs> Звідки? Боже! Фу, аж піт виступив. А звідки він літати навчився? Ну все, він мені там більше існувати не дасть. Він зрозумів, що я туди ходжу. У нього тут якийсь штучний інтелект покращений чи що. Він зрозумів, що я там тепер часто ходжу, от він забагався, пригає, скаче. Зі сторони в сторону вже ні. А він зайде додому і підемо притягнемо відкривачку. Ось це реально момент, де в мене аж піт виступив. Фу, так що в Hello Neighbor я не лякався. Брешу. Лякався. 100% десь за життя лякався. Просто не пам'ятаю. Все. Гріхом, поки його нема. Притягнемо лом. Він мені треба, я не пам'ятаю. Вот, і відкривачка, це головне. Ну давайте лом теж візьмемо. А вдруг для чогось треба. Ну і на другому поверсі 100%. А звідки тут капкан? Він ж в першому акті не має капкани ставити.
Не спить. А він тут не спить, походу. Да, він тут не спить. Він тут не спить. Це є шанс пройти сюди. Тут треба забрати гайковий ключ. Не знаю, як правильно сказати. Все. Забрав! Не треба мене підкидувати. Далі мені треба на кришу залізти. Але давайте я в нього тут вдома походжу. Щось я не ризикую! <laughs> Ризикнув. О. Мене ще закинули в страх якийсь. А тут він буде теж змінений. Тут сусід. А ні, тут сусід який є, такий є. Тут нічого не помінялося. А, кличе свою мадмуазелю покататись. І далі. Далі у нас буде трагедія. Аварія. Бідний сусід. Зараз сяде коло машини, буде плакати. Хоч я давно в це не грав, але ще базові такі моменти пам'ятаю. Померла. Все. Плаче бідний. Жалко мені його. Але в цьому відео не він головний. У нас Фредді зараз головний, тому давайте до нього вертатися. Так, що мені зараз треба зробити? Я, до речі, свою хату не облазив, може, тут якісь пасхалки лишилися. Ні, вроді тут повністю все так само, як було. І нічого не помінялося, сім'я головного героя. Хоча не знаю. Це вроді якась пасхалка. Не знаю, чи це сім'я головного героя. Щось тут немає людей, похожих на нього. Ось, через стільки років в тій грі ще є деякі загадки для мене. Добре, вертаємося до сусіда. Ей, ей, не сусіда, а Фредді. Завжди по... Він перевірив шафу. Тобто він тут завжди в цьому режимі пошуку. Він завжди в режимі пошуку. Це тако... Це не дуже добре. Хоча це хардкорніше. Це в рази хардкорніше. І цікавіше. Добре, давайте вже залазити наверх. А в мене в цьому акті треба хіба червоний ключ, так? Добре, тоді вже його тут можна забрати.
О, хей, я Миродакида, пора пожаловать на мой накал, личи И сегодня речная, дублоночная Дуся по градзонам, Тенелев, Шансон и Мада.
Давайте я тут зараз забираю червоний ключ. Ось. Ейкнув, ейкнув. І якось мені треба звідти швидко вийти. Хоча... А де він є? А де він є? Він через голову! Йой, мене ж наушники впали. Боже. Він через хату все-таки обійшов, хватило в нього розуму. Добре. Першу частину першого акту пройшли. Давайте вже підемо в підвал. От в підвалі треба швидко діяти. В підвалі я вроді...
Все пам'ятаю, як що робити. В підвалі треба зараз швидко діяти. Поки він не заспавнився. Він тут перший час вроді не спавнився. Хоча не знаю. Він тут, напевно, заспавнився вже. <laughs> Алло, Фредді. Ну ти ще не заспавнився. Ну, у мене ж є час. Бо якщо він тут заспавниться зразу, то в мене ну, нема шансів, взагалі нема шансів. Він тут за секунду буде добігати, включати світло. А тут треба виключити світло, щоб пройти далі. Там тоді решітка відкриється. Ну, він ще вроді його нема. Тому є час. Так, виключаємо світло і йдемо включати генератор. Генератор, який подасть живлення на іншу решітку, яка прикриває мій вихід. Так. Тут, до речі, фонарик був. Ліхтарик. Ось так от. Все, ліхтарик є. А щось з ним краще нічого не видно. Добре. Ідемо сюди. Відкриваємо всі двері, що зустрічаються на нашому шляху. І десь отут, от там та стіна з цегли, так. Ось. Якби я не виключив світло, то ось цей от замок електричний, він би працював, і я просто сюди не міг би пройти. Є пару способів проникнути сюди без виключення світла, але, ну, раз мені повезло, що він ще не заспавнився, то чому би цим не скористатися? Включаємо, подаємо живлення на решітку і можна бігти. А, тут закрито. А, то есть мені ще, тобто мені ще треба включити світло. Давайте я включу світло і вже пройду той акт до кінця. Відкриваємо і пішли. А тут він буде як звичайний сусід там. А в мене є шанс, в мене є шанс. А, та тут сусід біжить, то є шанс. Якби тут Фредді біг, то би я то не пройшов ніколи. Все, ні, не лови мене, не лови, ні! Добре, пройшли ми перший акт. Ця карта, що залишив автор, виявилась просто інструкцією до моду. Далі я, напевно, пройду акт другий, акт третій. В акту другому якийсь буде інший аніматронік або Бонні, або Фоксі, і так само в акті третьому. А от в акті фіналі, напевно, вже вернемося до нашого любимого Фредді Фазбера. Добре, я надіюсь, що вам це відео сподобалось. Ви поставите лайк та підпишетесь на канал. І більше не смію вас затримувати. Ще побачимось.